Союзники надають нам не лише енергетичну підтримку. Наступний сюжет про те, як у Франції українських бійців вчать натівським методам ведення війни.
В яку суму обходиться французам навчання? Зокрема, й створення бутафорських селищ та окопів для тренувань наступів. І чому, незважаючи на величезні витрати, уряд Франції вбачає в цьому власний зиск?
А ще чому українським та французьким солдатам заборонено спілкуватися на навчаннях? Про всі нюанси програми дізнавалися журналісти "Ранку вдома".
Тисячі українських військових проходять інтенсивні навчання у Франції. 2022 року країни Європейського Союзу розпочали місію військової допомоги Україні. У межах цього проєкту Франція зобов'язалась за рік підготувати 7 тисяч українських солдатів.
Роль Франції у цих навчальних програмах полягає саме в тому, аби навчити українців ефективно використовувати західну зброю та техніку. Але це ще не все. Це також означає, що ми цілковито поділяємо нашу західну доктрину підтримки України.
Чотиритижневі тренінги українських воїнів відбуваються у секретному бутафорському селі з мережею окопів. Роль ворога виконують французькі військовослужбовці. Навчання розпочинаються рано вранці о 5:30 і тривають до 20-ї.
Дуже важливо навчити українських бійців ефективно маневрувати, наближатися до цілей і уникати вогню, особливо на складній місцевості з великою кількістю окопів.
La manière de manœuvrer, de se mettre en place, d'atteindre l'objectif, d'éviter aussi C'est vraiment le dans un contexte comme ici, avec un relief rocher.
Правила перебування у навчальному таборі доволі суворі. Українцям і французам забороняють підтримувати товариські взаємини й обмінюватися номерами телефонів. Інструктори кажуть, що в такий спосіб вони намагаються вберегти обидві сторони від надмірної емоційності та переживань. За останні місяці французи адаптували свій навчальний курс, врахувавши критику українських військовослужбовців. Адже нині Збройні сили України мають найбільший серед армій Заходу досвід ведення бойових дій. Основне зауваження наших воїнів стосувалось методів НАТО, що передбачають перевагу у повітрі, якої українці на даний момент не мають. Тому французи зробили акцент на більш широкому застосуванні дронів. Загалом навчання українських солдатів коштує Франції майже 300 мільйонів євро. Проте французьке командування вважає, що їхня армія також має зиск від цього проєкту, адже так вони отримують цінний досвід від воїнів Збройних сил. А це означає, що у разі реальних загроз Франція зможе використати ці знання для захисту своїх територій.